Відчуваєте ось цю легесеньку нотку обману, коли говорите з менеджерами з продажу, які вас запевнюють, що купуйте гумати, гумати дуже потрібні, без гуматів толком нічого не виросте. Да? Ну, тоді давайте розбиратись, що ж таке гумати і чи взагалі вони потрібні, і чи потрібно їх вносити, що з цим взагалі робити. Отже, гумати – це специфічні органічні кислоти, вони є фульвові і гумінові кислоти. На прилавках ви гумати часто бачите з такою гучною назвою – гумат калію. Попереджую, гумат калію – це не є джерело живлення калію. Так само, як мідний купорос не є джерелом живлення міді. І так само залізний купорос не дає заліза. Отже, що вони в ґрунті роблять? Вони розчиняють всі ці поживні речовини, які знаходяться в прикореневій зоні, і сприяють тому, щоб вони засвоювались кореневою системою. Це щось схоже до роботи ферментів у нашому людському організмі. Але по структурі то білки, а це все ж таки органічні кислоти. Давайте уявимо, що з організму людини ми забираємо усі ферменти і подивимося, що взагалі з людиною станеться. Ну, коротко, нічого хорошого. Так само з рослиною. Тобто ви можете дати в ґрунт все необхідне, воно вже буде доступне, але немає ось цих органічних кислот і немає повноцінного нормального живлення. Воно просто-напросто не може засвоїтись. Тому гумати дуже потрібні, їх потрібно застосовувати. Це не обман всесвітній, це така паличка-виручалочка, яка допоможе вашим рослинам рівномірно, збалансовано живитись і отримувати все те, що їй необхідно. Якщо було цікаво, пиши коментарі, підписуйся, я багато чого цікавого розкажу про вирощування рослин.